Олег Тягнибок виграв судову справу проти редактора німецької газети «Зюддойче Цайтунг». Справа розглядалася 2 роки. Але тепер Фредерік Йоганнес Обермаєр має відповісти за наклеп, бо перекрутив слова лідера «Свободи», висвітливши його як фашиста та антисеміта.
Україна обріхувалася Кремлем в очах європейського суспільства, так само і обріхувалося Всеукраїнське об'єднання "Свобода". І через всі ці фантазії, через всі ці побрехеньки про свободу формувався певний негативний імідж про Україну, про нашу державу і про наші наміри. Взагалі, захист честі і гідності у зв'язку з брехнею – це є, напевно, одне з найважніших завдань кожної країни в світі. І коли ми можемо спостерігати за тим, як ведуть себе інші держави, вони захищають свій імідж, в тому числі і в судах, захищаючи своїх громадян, захищаючи свої організації, які попадають під цей інформаційний пресинг.
Брехлива інформація про свободу в Німеччині поширюється не вперше. Підбурювали цю хвилю проросійські парламентарі Бундестагу, розповідає німецький адвокат Ульріх Буш. Саме він у двох судах відстояв честь Олега Тягнибока.
Endgültige Strafe dann vermeiden, wenn er statt der 1.000 Euro Geldstrafe stattdessen 3.000 Euro Geld in 3.000 Euro Geldauflage an die UNO-Flüchtlingshilfe Ukraine, Wilhelmstraße 42.
Після цих процесів, після цих дискусій пан Обермаєр, звинувачений, сказав, що він згоден виплатити не 1000 євро штрафу, а 3000 і спрямувати ці кошти на підтримку українців в організації в Бонні.
Всередині країни перелік виправдальних вироків у «Свободи» набагато довший. Проте кожна справа – то свідчення про нечесну гру політиків та їхніх кишенькових ЗМІ.
Якщо подивитися на той список рішень судів, який ми маємо виграний проти українських засобів масової інформації, то воно так складається, що це або передвиборчий період, або період виборів. Але, на жаль, враховуючи прогалини українського законодавства, наші ЗМІ користуються свободою слова необмеженою. І єдине, що ми можемо зробити, на відміну від Німеччини, де є кримінальна відповідальність за поширення недостовірної інформації, якщо буде доведено, що особа знала, що ця інформація є недостовірною, ми можемо тільки подавати цивільний позов про захист честі і гідності.
Це буде дуже серйозний сигнал для українських політиків, що вести війну між собою тут всередині держави не можна, компрометуючи своїх політичних опонентів на Заході і в цілому світі. Хоча, з іншої сторони, я так розумію, що ті, хто, власне, і ведуть таку кампанію проти своїх політичних опонентів, як то кажуть, нижче пояса, їм абсолютно байдуже Україна, їм абсолютно байдуже національні наші інтереси, і вони не розуміють основного принципу, що сильні держави саме і тим відрізняються від слабких держав, що вони вміють захищати себе по цілому світі, і що для них найважніше це є не їхні особисті інтереси, а захист національних інтересів Країни і громадян. Саме так вони стають не об'єктами, а суб'єктами міжнародної політики.